Кілька років тому Валерій Клєпіков встановив новий газовий котел.
Когда я с ним один раз разговаривал, и началась карусель.
Після чого звернувся в Міськгаз, щоб його офіційно оформили. А от далі у чоловіка почались проблеми з лічильником на газ.
Но во всем этом, в первую очередь, управление.
Відповідна організація провела його повірку та порадила нікопольцю лічильник пофарбувати та звернутись до міськгазу, щоб спеціалісти управління його встановили.
И я обратился в милицию. Это вот идет навстречу горгаз, горгаз идет навстречу.
А от останні встановлювати лічильник відмовились, адже заявили, що він несправний. Міськгаз таки звернувся до суду.
Потом я когда поехал оформлять, взял, что я
Перший суд не на користь Валерія Клєпікова. Рішення судді – чоловік повинен заплатити. Та він не здався, вирішив довести свою правоту і подав апеляцію.
отправлял горгаз, тоже пришел Договорился, список документов я собрал.
Наступна ухвала суду – чоловік нічого не винен управлінню газового господарства.
Поехал в горгаз.
Здавалось би, інцидент вичерпаний.
Пошел ответ, что напечатано вот газ.
Та в серпні Валерію Клєпікову опломбували газ, коли його не було вдома.
И торчит бумажка.
А в дверях він знайшов повідомлення про борг перед міськгазом в майже шість тисяч гривень. Зараз чоловік вже кілька місяців живе без газу. В будинку холодно, стіни сиріють. Готувати їжу доводиться на електричних приладах, як і обігріватись.
А вот видите, из-за всего этого.
Валерій Клєпіков навіть запасається дровами, щоб топити взимку. А от здаватись не збирається і закликає всіх нікопольців, які стикнулись з подібною проблемою, об'єднуватись та разом виступати проти міськгазу.
А это я
А от в міськгазі про цю ситуацію знають, проте чомусь уникають наших журналістів та не дали жодних коментарів з цього питання.
А я сказал, вам хотят.
Валерій Клєпіков не перший та, на жаль, не останній нікополець, який постраждав від дій управління газового господарства. А от панацеї від цього в нашому місті досі не віднайшли.